Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду варити густе варення із слив. І покажу вам, як я це буду робити, і скільки буду його варити, і яке воно в мене вийде. Кажу вам, що в мене отакі сливи, це домашні сливи, вони такі не дуже великі, дрібноваті, тому що дуже рясно вродили, і, бачите, є і такі, менші, і такі, але вони дуже смачненькі і солодкі. Я їх вже помила і зараз почистю від кісточки. Отак гарненько розріжу, кісточку заберу звідси. І просто отак можна, можна отак їх порізати, як бажаєте. От. Можна просто отак, вдовж і от все. Зараз наріжу, почищу і покажу вам. Сливи я почистила, порізала, як бачите, отакими кусочками. Тут набрала таку літрову банку цукру, бачите. І скажу вам, що в мене вийшло таких вже нарізаних, чистих слив шість кілограм. Ну, десь там не вистачає сто грам до шість кілограм. Ну, я заокруглила, хай буде шість кілограм. І оцю баночку літрову на шість кілограм я зараз не всю, пів баночки поки що додала. І гарненько перемішаю це все такою лопатку дерев'яною. Сливи дуже солодкі, так що я от трошечки ще додам цукру. Я ж кажу, ви пробуйте свої сливи, які вони вам засолодкі, і тоді додавайте цукру. Ще цукру залишила десь трошки менше, як пів баночки. І зараз гарнесенько їх вимішаю. Ну, отак трошечки перецукрила його і залишу отут, хай зробить сік на хвилин десять-п'ятнадцять. Пройшло п'ятнадцять хвилин і скажу вам, що я за оцей час їх гарненько отак два рази лопаткою перемішала, щоб там гарнесенько розійшовся цукор і щоб трошки соку утворилося. Бачите, отакі вони вже стали. І покажу вам, чому я буду сьогодні це варення варити. В такому казанчику, такий величенький в мене. І ще в одній каструлі, така з товстим дном, щоб була, щоб варення це не пригорало. Я покажу вам, що от цукор як залишився, так я більше не досипала. Я його, можливо, досиплю вже коли годину проваряться сливи. І тоді попробую ще на солодость. І вже буду бачити, чи треба ще цукру, чи не треба. Тому що вже тоді цукор там розтопиться, наберуться сливи оцього цукру, і тоді вже будуть мати смак, чи треба ще цукру, чи не треба. Зараз пересиплю сливи у каструлі. Я вже біля плити, як бачите, пересипала сливи у каструлі, включила великий огонь і хай закипять. Ну от покажу вам, сливи закипіли, як бачите.
Ну, отак час від часу буду помішувати їх. І отут в казанчику гарно закипіли вже. Теж помішувати буду. І трошечки огонь зменшу. Ну, більш-менш так на менше середнього, щоб вони так собі повільненько кипіли. Пройшла година з половиною і покажу вам, яке вже варення. Бачите, отаке воно ще рідковате, але вже робиться трошки більш-менш однорідне. От тепер можна, коли воно отаке, якщо бажаєте, можна збити блендером його. Ну, я ніколи цього не роблю. І тут рядом у казанку теж гарнесенько вариться. І тепер скажу вам, що я попробувала на цукор, більше цукру не буду додавати, а ви робіть на свій смак. Якщо вам треба, бо бувають, я кажу, різні сливи, за різні, ну, бувають солодші, бувають трошечки кисловаті. А тепер я, це в мене лимонна кислота, я взяла чайну ложечку і показую, скільки я буду додавати лимонної кислоти. Можна сказати, що десь і там три кілограми, і там три кілограми було сливів. Так що я до три кілограми дам так, це не є половина, десь одна третя, одна четверта чайної ложечки лимонної кислоти. І так само от візьму і сюди. Теж дам у казанчик. Отак гарненько буду помішувати, бачите, гарненько, нічого не пристає, як бачите, лопатка не набирає на себе нічого. Тому я кажу, що треба варити його на малесенькому огні. Дуже, щоб воно у вас не приставало. Воно вариться довго, але зато буде смачно. І все. Так гарненько перемішала. І хай вариться так далі. Я пересипаю сюди до цього чугунчика і покажу вам, що от каструля, бачите, ніц не пригоріло. Це трошечки так пристало, воно вже густіє, і воно зразу ж таки, коли його залишається там трошечки, воно там прилипає. Бачите, до цих боків навіть прилипає. Отак. І ще трошечки поварю. Пройшло три з половиною години і покажу вам, яке у мене вийшло варення. О, бачите, якої густоти. Отакої. Бачите, коли ставлю лопатку, лопатка вже не падає, стоїть. Значить, воно, мене така густота вже задовільняє. Буду виключати.
Так, баночки біля мене отакі, півлітрові. І можна і такою кришкою, що від руки закручується, можна такі баночки, що під ключ. І головне, щоб вони були стерилізовані баночки, чисті, сухі. Можна і в менші таку баночки закривати. Вже дивитеся по своїй сім'ї, скільки вам от на один раз відкрити такого варення треба. Чи для пиріжків, чи для млинців. Це виходить гарненьке і густеньке, і дуже смачненьке вареничко таке. От і все. Таке воно. Бачите, на ложки так гарно тримається. Все, буду засипати баночки і закривати. Поставила таку лійку на баночку, не знаю, як зараз буде воно туди. Все добре. Отак. Бачите, яка густота гарна. Прямо з полоничка воно не сходить добре аж. Візьму зараз ложку біля мене. І можна ложкою трошечки отам так, щоб не було так пространства дуже. Таке варення завжди зберігається гарно. Ще трошечки. Зараз ложку, напевно, вже докладу, якщо треба. Ставлю на другу баночку. А це що таке? Малі кришки? Ні. Поставила баночку під кришку, що ключем закривається, а ставлю зверху отаку кришку. Нічого, буває. І в сторонку. А тепер поставлю таку, що таким, такою кришечкою закривається. От і слідуюча баночка вже, я кажу, під цю кришку таку. Так гарненько, гарненько. Такі виходять баночки з варенням. І так далі. Зараз буду наповнювати баночки, закрутю і покажу вам. Я покажу вам, що я вже майже все варення от виклала в баночки, і от як низ казанка. Бачите, нічого там не пригоріло. Варення я вже закрила в баночки. Вийшло у мене отаких чотири баночки п'ятсот мілілітрів. Ми кажемо півлітрові, отаке густеньке, гарне варення і дуже смачненьке на смак.
І отут о, мисочки покажу вам густоту. От бачите, як набирається гарненько, тримається, таке воно, ну воно ще трохи таке гаряченьке, але вже бачите, яка густота у нього. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала таке варення, приготуйте. Воно дуже смачненьке виходить і густеньке, як бачите. І підходить для млинців, для варенників, для пиріжків. Ну, що забажаєте. І всім дуже гарно дякую, як завжди, за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам дуже гарно за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним всього-всього найкращого. І щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!